Сьогодні опівночі після чергової атаки БПЛА було влучання в об'єкт енергозабезпечення, внаслідок чого виникла пожежа, яку силами ДСНС було локалізовано і ліквідовано. Жертв і поранених осіб немає. Однак внаслідок цього виникли проблеми з електропостачанням близько 5 тисяч абонентів. Це жителів Тернополя, сіл Чистилів та Білої. Наразі працюємо над тим, щоб технічними засобами забезпечити додаткове живлення. Сподіваємося, що упродовж половини дня ця проблема буде вирішена. Питань з теплопостачанням, водопостачанням та інших немає. Все працює в штатному режимі. Упродовж дня будемо інформувати про ліквідацію наслідків.